Благословений, хто боїться Бога.
Благословений, хто боїться Бога.
Туди ближче. Непохитне його серце, воно не убоїться, він розсіяв, роздав бідним, його правда перебуває повіки, його сила підіймається в славі. Благословений, хто боїться Бога.
Благословений, хто боїться Бога.
Алілуя, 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 алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя.
алілуя. Ісус Христос, будучи багатим заради вас, став убогим, аби ви багатилися Його зубожінням. Алілуя.
Алілуя, алілуя,
Діма, близько стій, бо я не бачу далеко.
алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: набувайте собі друзів з неправдивої мамони, щоби коли її не стане, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і в великому вірний, нечесний у найменшому і в великому нечесний. Тож коли щодо неправдивої мамони ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє багатство? А коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний слуга не може двом панам служити, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Ви не можете ви служити Богові і мамоні. Чули все це фарисеї, які були грошолюбами і насміхалися з нього. А він сказав їм: ви вдаєте із себе праведних перед людьми, Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, це огида перед Богом. Це є слово Господнє. Зроби пару фотографій, я тобі зараз дам.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, кохані Божі діти і всі, хто сьогодні з'їхався сюди на цей цвинтар, щоб молитися за померлих.
Сьогодні маємо Євангелію, яку читаємо на цвинтарі 5 листопада, яка нам говорить, може такі на початку, як вслуховуємося, дивні речі, що здобувайте собі друзів неправдивою мамоною. Чому Ісус про це каже і що воно може означати? Це гроші, багатство, не знаю, куркульство, шпекулянство і так далі. Чому Ісус звертає на це увагу? Тому що ми бачимо, наскільки люди в цьому, що земне, в цьому, що часове, скільки вони вкладають свого серця, скільки вони вкладають зусиль, скільки вони свого старання присвячують для того, щоб щось їм в житті вдалося. А це все часове. І Ісус каже, подивіться на людей, які в цей спосіб присвячують своє життя, чи, наприклад, спортсмен, як хоче бути на першому місці, скільки він тренується, але це все проходить. А скільки треба зусиль для того, щоб зробити в житті так, як Бог хоче. Ісус не каже нам, щоб ми були якимись обманчивими шпекулянтами чи грошолюбами, але каже, подивіться на людей і беріть приклад, як вони затято стараються це все зробити, наскільки вони присвячують часу, здоров'я. А що присвячуємо ми і скільки цього присвячення є, щоб жити з Богом, щоб зробити все, щоб рано і вечір помолитись, щоб використати всі ситуації, щоб в неділю і свято бути в храмі Божому, щоб посповідатись, прийняти святе причастя, скільки ми стараємося це все зробити, скільки ми вкладаємо зусиль, вкладаємо в це своїх старань, своїх талантів. А це є вічне, це є найважливіше, бо в небі ми маємо бути з Богом. І було би дуже шкода нашого життя, коли б воно закінчилось так невдачно, що прийдемо до неба, а там нема нашого місця, або воно є, але ми не можемо зайти туди, тому що десь ця праведність наша пропала на землі. Це може хтось так собі, кохані, думаємо, що релігія – це одно, життя – це друге. Але це так, як колись мені одна старша жіночка, така бабуся, розповідала, коли я був в неї вдома, прийшов в одне село, щоб причастя привезти хворим стареньким людям. І вона каже: ойче, ви вчіть людей шанувати батьків, шанувати бабцю, шанувати стареньких, тому що коли я була молода, мала діти, всі так мене любили, я їх бавила, виховувала, ростила, вивчила, одружувала. А тепер я вже маю правнуків, І ці праведники, ці правнуки мої, вони коли їх питаються, а яка фамілія, яке прізвище мами домашнє, ну то ще більш-менш а бабціни, а ми не знаємо. А бабцю як звати? Чекайте, нагадаємо собі. І каже, а що буде, як будуть праправнуки? То вони навіть не будуть знати, з якого вони села. Чи така бабця взагалі була, а може вони взагалі з космосу появились. І каже, ви так само вчіть про Бога. Бо люди, каже, там далі, далі від Бога відходять, і потім кажуть, Бога нема, тільки ми є. Це так, якби, знаєте, річка сказала, що джерела нема, я собі там тут поточу десь, джерела нема. Кореня нема, дерево росте, так? Гнізда нема, птахи літають. Кохані, це і дуже важливо, щоб ми вміли вертатися, бо правдивий прогрес – це вміти вернутися до джерела, це вміти вернутися до того, що було перше. І сьогодні Ісус каже, не можна служити і Богові, і мамоні, так? Не можна служити одному і другому, двом панам, тому що або одного зненавидиш, або другого зненавидиш. Тільки можеш з одним тримати цей зв'язок. Завжди залишається питання, в який спосіб я тримаюся цього Бога. Мені ж треба буде колись кожному з нас так стати перед Богом, подивитися йому в очі, і що я скажу, що я використав, в який спосіб я старався чи старалася бути з Богом. А навіть якщо своє життя ми гарно провели по-Божому, то чи ми дітям і внукам залишили цю віру, чи вони не будуть страждати через те, що вони Бога не знають, що вони не вивчили десь цього Бога, ніхто їх не розказав їм, що таке віра, що таке костьол. Це і дуже важливо. Важливо, щоб насправді подумати, в який спосіб в моєму житті Бог є присутній в мене вдома, в мене в сім'ї, в моїй родині, подружжі, може і в сусідах. Це є дуже важливо. Важливо давати завжди приклад. Самому жити цим Богом і так само цього Бога передати другим людям. Ще один такий приклад, скажімо, у нас в селі. Моя мама була такій тьоці Броні в одній семенючці за свідка до біжмовання, до миропомазання. І ця пані Броня розказує, що колись пішла до старенького ксьондза до сповіді, він її запитував, чи там діти хрещені, чи вінчані. І каже, як я вас можу посповідати, як ви не повінчали дітей? Каже, ну ви ж не воспитуєте дітей, свою сім'ю не виховуєте, ви займіться сім'єю, і як вже вся сім'я буде побожна, то ви вже й діти кайтеся. І вона каже, я пішла, а мала п'ятеро дітей, має п'ятеро дітей, так, і каже, пішла до них додому, і так розказує, каже, стала на коліна і каже, діти, я звідси не вийду, поки не скажеш мені, не даш присягу, що ти підеш до вінчання. І каже, за 2 неділі повінчалися всі, хто був нешлюбний, вона прийшла і каже до того ксьондза, все, вже задача виконана, сповідайте мене.
Очевидно, ніхто не каже, що ксьондзи мають так вас карати, так, що підете до сповіді, ксьондз скаже, йди там, то і то треба зробити. Але, може, часом щось треба переступити, якийсь високий поріг, щоби насправді сказати, як, в який спосіб треба цього Бога пильнуватися, як треба його шанувати, як потрібно в своєму житті з Богом жити. Очевидно, тоді, коли тяжко, коли в скруті, люди дуже часто дають свідоцтво, як вони до Бога звертаються. Сьогодні можна розповідати різні великі історії, теж коли навіть в часі зараз теперішньому, коли є ця війна і коли солдати розповідають, як вони моляться, то дуже багато свідоцтв, як один молодий хлопчина каже, я ніколи не знав, що таке Бог, хто такий він. І каже, але бачив, як мої ровесники моляться. І підійшов і каже, що воно тобі допомагає? Він каже, мені багато чого допомагає, але щоб тобі помагало, то молися зі мною. І каже, в даний момент, де була якась величезна небезпека, вони лишилися живими. І він його запитує, а тобі тепер помогло? Так, помогло. І каже, і що тепер? А каже, я поки буду жити, буду молитися. І люди розуміють, що є Божа сила, розуміють, що Господь оберігає. Але чи ми мусимо Бога примушувати до того, щоб в нас були трудні, важкі ситуації? А може, не треба на це чекати, так як дітей вчимо. Не треба, щоб дитина там руку в гарячу воду впихнула, щоб знала, що воно пече. Може, вистачить розповісти правильно, і дитина ніколи цього не зробить. Тому теж і сьогодні ми хочемо на цьому місці святому, бо цвинтар – це місце освячене, теж подивитися правді в очі і сказати Богові, що вже сьогодні ми дякуємо за це таке прозріння, за свідомість, за прагнення Бога, бо ми приходимо і відходимо з цього місця. Але колись привезуть чи принесуть нас на це місце, і ми тут залишимось, але тільки тіло залишиться, але душа буде з Богом, і щоб ця душа була з Богом, треба, щоб вона вже зараз була з Богом. Це дуже просто можна такий приклад сказати, навіть як йдете в гості, тож ви не йдете, наприклад, в старих лахах, в якихось валянках з гноєм, бо там гний черпали десь, і допіру коло хати передягаєтесь. Тільки вже вдома вдягнулись, помились, причесались, накрасились, не знаю, там цілу марисабелю себе зробили і йдете в гості. І ця ціла дорога, ви вже красавиця по всьому селі йде. І люди питають, куди йдеш? А йду в гості, йду на день народження, а йду до костьола, бо там правиться.
І так само в житті, щоб ми не тільки в момент смерті допіру чистили зуби, брилися і мили голову і так далі, але вже були готові зараз жити з Богом, так? Щоб ми, так як йдемо на гості, ми вже з хати виходимо і через ціле село йдемо вже гарні, прекрасні в якомусь там платі, чи в купайці якійсь новій, чи в хустці якійсь махровій, щоб всі люди бачили. І ми вже з дому йдемо. І ця дорога – це і наше життя, а гості – це є вічність. Так само ми хочемо теж в своєму житті жити з Богом, жити на щодень, жити небом. І так як вже на завершення скажу, колись в лікарні я сповідав одну бабцю і кажу, так, питаюся, кажу, бабцю, я молодий, не знаю, як це все розуміти, а от ви старенькі, чи ви не боїтеся вмирати? А вона каже, ти чого я маю вмирати, як я вже комунію прийняла і я вже з Богом? То чи я тут з Богом, чи там, то що мені буде? Знаєте, і я собі так поняв, що я ксьондз більше боюся смерті, ніж вона, проста людина. А чого? Тому що вона розуміє, жиє з Богом, не обманює, не краде, не проклинає, жиє в щирості, то вона вже зараз в небі. І я собі думаю, що така бабуся, вона, як то кажуть, закриє очі, навіть не буде знала, не утямиться, що вона вмерла, вона вже в Бога. Тому що вона тут вже з'єднана з Богом. Тому для нашого щастя, для нашого добра, щоб ми не чекали цієї нагороди колись там в небі, а краще вже зараз нею жити. Краще вже зараз бути з Богом, щоб потім цей перехід був справді щасливий, як ми молимося від наглої несподіваної смерті, бережи нас, Боже, так само, щоб ця молитва була чесною і в нашому житті такою реальною. І дай Боже нам цього всього і дочекатися, і так жити. Амінь.
Богу подяка.
Молитва вірних.